Покупки на милицях. Ветеран війни вдягнув на працівника магазину гіпс. У курортному волинському селі вирішують, чи закривати пляж. У чому проблема? Влада мізкує, як спровадити з Успенського собору московський патріархат. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну новини з історії чоловіка, який вирішив постаріти. Намалював собі пенсійне посвідчення в графічному редакторі. На Волині оштрафували жителя Харківщини, який намагався перетнути кордон з підробленими документами. Чоловік призовного віку завантажив в інтернеті бланк пенсійного посвідчення і в графічному редакторі просто вніс туди свої особисті дані та фото. З цими документами його затримали в пункті пропуску Устилуг, коли несправжній пенсіонер намагався виїхати з України в Польщу. Його затримали і вже судили. Враховуючи, що підсудний покаявся у вчиненому, у Володимир-Волинському міському суді вирішили покарати його штрафом 8500 гривень. Як спровадити з Успенського собору представників УПЦ МП? Проблемою з, м'яко кажучи, недобросовісним орендарем зараз займається обласна влада. Зокрема, тимчасова контрольна комісія Волинської облради. Нагадаю, у Володимирі релігійна громада Московського патріархату не хоче виселятись із храму. Хоч договір оренди у неї закінчився ще 1 липня. Місцевий глава єпархії навіть не захотів підписати документи ревізійної комісії, яка описала майно комплексу, який є ще й пам'яткою національного значення. Тепер у владі радяться, як діяти. До вирішення проблеми вирішили залучити правоохоронців.
Повинні здійснити заходи спільно з департаментом, спільно із правоохоронними органами, із громадськістю, того, щоб припинити незаконне використання кимось приміщення без укладення відповідного договору.
На крайньому засіданні комісії навіть звучала пропозиція опломбувати храм, а після цього йти в суд. Це питання депутати обмізкують на наступному засіданні наприкінці липня.
Навісити печатку на будь-яку установу треба мати підставу. І депутат, і комісія не прийде, держава не відвела повноваження. А припинити незаконну діяльність можуть правоохоронні органи з нашої точки. Тому їхня позиція для нас цікава, важлива. Ми її хочемо почути і разом з ними випрацювати подальший алгоритм діяльності.
Волинська адміністрація нині готує позов. Через суд вимагатиме, щоб громада Московського патріархату звільнила незаконно зайняті приміщення. Між тим, Володимирська громада УПЦ МП Уже судиться у господарському суді заява на продовження договору користування будівлями собору. Зараз в області за статистикою 635 релігійних громад із ПЦУ, в єдності з Московським патріархатом 507. Що ж до пам'яток архітектури і культури, то у 64 правлять богослужіння релігійні організації Московського патріархату. Жодного випуску новин, на жаль, не минає без трагічних звісток з фронту. Додому на щиті назавжди повернувся захисник Володимир Будько. Родом він із Любешівської громади, із села Заруччі. Майже 2 роки волинянина вважали зниклим безвісти. Згодом повідомили, що 50-річний солдат загинув ще 23 травня 22 року під час бою на території Донеччини. У Любешівській громаді цього дня захисника з прапорами зустрічали мешканці 3 сіл – Седлич, Нових Березич та Любешівської Волі. Чин відспівування провели у храмі села Заруччі. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким і рідним героя. Сьогодні вдень сповістили про загибель ще одного захисника з Волині. На війні не стало 39-річного військовослужбовця із села Піща Шацької громади Миколи Ковальчука. Боєць воював у складі військової частини А-7369, мав звання штаб-сержанта. Свій останній бій Микола Ковальчук прийняв 16 липня на Донеччині. Знаємо, що в захисника залишилися мама, дружина і двоє дітей. Про прибуття траурного кортежу в Шацьку громаду та час похорону інформації поки немає. 12 канал висловлює щирі співчуття родині героя. Робити покупку і страждати – так почувається військовий Євген Сивопляс, коли ходить в крамниці. З війни він повернувся без ноги. Волиняни знають його як активіста, який у центрі Луцька тримав табличку з написом «Я не чудовисько». Таким закликом Євген хоче навчити людей не опускати очі, коли вони бачать військового. Тепер у місцевому гіпермаркеті із однодумцями показує експеримент, як йому дається похід за покупками. За усім спостерігала моя колега Анна Кравчук.
Це ветеран війни з Чернігова Євген Сивопляс. У Луцьку чоловік на реабілітації. Ми з ним зустрічаємось в одному з місцевих супермаркетів, аби зрозуміти, як такі, як він, справляються в побуті.
Для людей, таких як я, прості речі стають дуже складними і можуть бути навіть викликом.
В одному з боїв в Авдіївці захисник втратив ногу. У Луцьку чекає на протезування. Розповідає про себе й одночасно гіпсує ногу працівнику магазину, який погодився спробувати себе в ролі людини з інвалідністю.
Я такий був втомлений, ми там тиждень інтенсивно воювали, що я вже навіть не хотів собі життя рятувати. Думаю, зараз стечу кров'ю собі.
Тихенько і заснув. А потім встала, думаю, зараз ворог просунеться, тіло моє буде під контролем ворога, ніхто не буде мене витягувати, дружина буде мене все життя там чекати, шукати, намагатись повернутися моє тіло, може ще й мати надію, що я вижив. Стало так жалко і думаю, блін, треба тоді рятувати життя.
Тепер звичайна закупка в магазині для Євгена ще той виклик, адже тримати в руці і милицю, і корзину з продуктами ділиться непросто. Важливо, щоб люди навколо це помічали. Тож з одним із працівників місцевого супермаркету провели експеримент. Закупилися продуктами на милицях. Олександру загіпсували ногу і примотали туди 4 курячих яйця.
Коли ми готували і бинтували мені ногу, там закладено є 4, хотів схитрити, 4 курячих яйця.
4.
Це для того, щоб це був індикатор, чи я користувався ногою під час нашого проходу.
Це були звичайні продукти, типу мінеральної водички, кефір, булочка, пару бананчиків, пару яблучок. Щоб зробити дію якусь, треба і звільнити руки, потрібно почати тримати баланс, потрібно десь на щось спертись, ну, наприклад, щоб відірвати пакетика. З візком взагалі не вийде, ну це треба зупинитись, штовхнути візочок метр, відпустити його, підійти до нього, штовхнути метр, відпустити, підійти до... Ну, тобто візочок взагалі не вийде.
Сьогодні справді це виклик. І я вже Євгену щойно коментував. Я дуже переживаю над тим, щоб наш експеримент не завершився раніше, ніж я зможу виконати всі побажання і завдання від Євгена. Хоча рахую свою форму на гідному рівні фізично, але це досить важко.
За 40 хвилин експерименту запропонували свою допомогу Олександру троє людей.
О, дякую.
Одне яблучко і одна цибулинка.
Дякую вам дуже за ваше звернення. У нас соціальний експеримент. У мене з ногою насправді все добре. У нас є військовий з ампутацією Євген. Це такі люди потребують допомоги, а я пробую побути в їхній шкірі. Тому я вам, пані Діано, якщо вас так звати, я вам щиро дякую.
Ну, ці люди нас захищають, це по-перше. Ці люди вклали своє життя, рахуйте, ризикували заради нас, і для мене буде це найменше, що я зможу для них допомогти.
У мене бутафорія, а Євген – це наш справді захисник військовий, і це таким, як Євген, треба допомагати. Як вас звуть?
Тетяна.
Тетяна, вас як звуть? Тетяна Єва. Я вам щиро дякую.
Я вам дякую щиросердечно. Вам допомога потрібна.
Ні, ми зараз проводимо експеримент.
Ми йшли далеко, ми йшли від того, з тієї частини та гіпермаркету сюди, щоб, думаю, побачили.
Дякую.
Просто в мене такий син, то мені дуже, знаєте, шкода, звісно. Молодий хлопець втрачає, як то кажуть, свою молодость, але наша Україна незалежна, ми її мусимо захищати. Хтось мусить це робити. Як не ми, то хто?
Євген ділиться, так як тут люди відгукуються не завжди. Байдужість людей для нього досить велика проблема. Відсутність допомоги від перехожих, від працівників закладів ображає військових, і з цим треба працювати. Але тут постає питання, як правильно це робити.
Потрібно поставити запитання, чи потрібна вам допомога. Ось саме з цього починається вся взаємодія, саме запитання. То люди мають бути готові до того, що їх охоче допомогу приймають і агресивно відповідають. Але ж все одно потрібно і пропонувати, це 100%, бо оця байдужість, вона дуже ранить, і люди, вони усамітнюються, ізолюються в образі і починають ненавидіти людей.
Тож навіть така проста для здорової людини справа, як закупка продуктів, для військових з ампутаціями стає великою проблемою.
Також є проблемою, що бізнес теж до цього не готовий, що персонал може не звертати увагу, не пропонувати допомогу. І ця людина, яка віддавала своє життя, своє здоров'я заради цих людей, може відчути для себе таку байдужість. І це дуже образливо, і з цим потрібно працювати. До цього неможливо пристосуватися, тут просто потрібно або терпіти, або проявляти ініціативу, підходити до персоналу і просити взяти кошик, ходити. Тут не вийде знайти якогось компромісу, тут тільки страждати, робити покупку і страждати.
Зручного. Розуміння того, що це скоро закінчиться, і що для мене це експеримент, воно піддає сил. А розуміння того, що є люди, яким, на жаль, доведеться так прожити все життя своє, воно мотивує. Мотивує зробити все і навіть більше, щоб таким, як Євген, його побратимам і всім тим, хто до нас іще повернеться, скажімо так, покалічений війною, зробити справді просте, комфортне перебування.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Через відпочивальників можуть закрити пляж. У селі Мельники Шацької громади неабияку проблему створили туристи. Порушують правила прикордонної зони. Через них Шацька селищна рада екстрено провела нараду щодо безпеки. Як розповів Суспільному секретар ради Богдан Тимошук, відпочивальники виходять за межі села, яке входить до прикордонної смуги, ігнорують загородження і навіть таблички з написами «Заміновано». У минулі вихідні через це на відпочивальників склали 18 протоколів. В основному за порушення режиму 5-кілометрової прикордонної смуги. Відтак влада порушила питання перед власниками приватних садиб і баз відпочинку. Якщо у найближчі вихідні туристи, яких вони приймають, будуть поводитися так само, центральний пляж озера Пісочного закриють. Більше того, готові взагалі обмежити доступ до села. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Обшуки в хаті. У волинянина знайшли боєприпаси і наркотики. В інфекційній лікарні побільшало хворих з кишковими інфекціями. Тероризм помиями. Муніципалі викликали до жінки, яка допікала сусідам. Через нічну грозу на Волині сталося 6 пожеж. Влучання грозових розрядів у будівлі було в Ковельському, Володимирському та Камінь-Каширському районах. На щастя, постраждалих немає. У селі Воля рятувальники та місцева пожежна охорона гасили господарську споруду біля 11-ї вечора. У селі Мишів теж через блискавку горів хлів посеред ночі. Вогнеборці там працювали з 3 до 4 ранку. Гасили вогонь і в Городильці, теж господарську споруду. На Камінь-Каширщині на лінію порятунку 101 надійшло повідомлення аж із 3 сіл. У Замості, Серхові і Карпилівці повідомляли, що у вогні хліви. Тут, кажуть в ДСНС, причиною біди були теж грозові розряди. А в селі Северинівка горів дерев'яний будинок. Лихо сталося через замикання електромережі. Гасили його більш як 2 години. У домівці 38-річного жителя Маневич були обшуки. Поліцейські знайшли в нього купу боєприпасів і наркотики. Вилучили, зокрема, 185 набоїв, патрон, штик, ніж і прилад до автомата Калашникова. Окрім цього, в хаті чоловіка знайшли речовину, яка слідчим видалась канабісом. Усе забрали на дослідження, волинянину загрожує до 7 років позбавлення волі. Не пропустив машину і потрапив в лікарню. Така аварія сталася вчора на автодорозі між селами Дерно і Пальче на Ківерцівщині. 68-річний велосипедист рухався по другорядній дорозі, як раптом зіткнувся з Ауді. За кермом машини був 30-річний чоловік. Винен в аварії дідусь, який мав пропустити машину. Він і постраждав в цій ДТП. Його забрали в лікарню. В обставинах аварії поліцейські ще розбираються. А в Луцьку пенсіонер постраждав від шахрая. Одного ранку з його подвір'я зникла машина, яку 69-річний чоловік придбав буквально кілька місяців тому. Приїхала поліція, передивилась камери спостережень, опитали свідків. Виявилось, що машину вкрав 34-річний житель сусідньої Рівненської області, який і продав її пенсіонеру з Луцька. Чоловіка затримали у нього вдома на Рівненщині. Виявилось, що, продаючи авто, він не віддав дідусю запасний ключ запалювання. З допомогою нього і зміг вкрасти легковик.
Знаємо, що цей чоловік вже має кримінальну історію. За цю йому світить до 5 років в'язниці. Лучанка зливала помиї біля сусідського двору. Тепер платитиме штраф. Про те, що мешканка вулиці Свободи зливає рідкі побутові відходи на межі своєї сусідської земельних ділянок, хтось нажалівся муніципалам. Ті приїхали перевірити, і цей факт таки підтвердився. На лучанку склали адмінпротокол за порушення правил благоустрою міста. Йдеться про суму від 340 до 1360 гривень. У лікарні через купання й погоду. В інфекційній лікарні побільшало хворих з кишковими інфекціями. Медична директорка закладу підсумовує, пацієнтів стало більше протягом останніх 2 тижнів. Утім, масовості немає.
Звичайно, що це пов'язано з температурними умовами, з кліматичними умовами. От. Є такі хворі, які звертаються, ну, тобто з харчовими продуктами мало хто що пов'язує. І поодинокі хворі скаржаться на те, що в них з'явилися ті розлади після купання в закритих водоймах, ну, тобто в ставках, якихось невеличких озерах.
Більшість пацієнтів інфекційної – діти. Їх стан середньої важкості, важкохворих немає. Якщо порівнювати з минулим роком, аналізує лікарка, рівень захворюваності такий же. Нагадаю, цього тижня фахівці контролю та профілактики хвороб застерегли від купання на 2 пляжах Луцька і одного Ковельського. Там виявили кишкову паличку. У Луцькому зоопарку нові мешканці – це самиця лами і дві мари патагонські. Водночас трійко наших ведмедів переїхали жити за кордон, до Молдови. Відтепер вони мешкають у Кишиневі, у величезному новозбудованому вольєрі площею 1 гектар. На цих фото спецоперація з переміщення тварин. Тривала вона цілий день. Одна самиця важить 250 кілограмів, самець усі 450, тож до транспорту їх несли аж 14 людей. Когось до Молдови везли в бусі, а когось у причепі. Нині луцькі ведмеді вже в Кишиневі освоюються в новому вольєрі. За словами очільниці Луцького зоопарку, такі обміни потрібні для поповнення колекцій та забезпечення кращих умов проживання тварин. Щодо нових мешканців нашого звіринця, то побачити їх можна буде через 2 тижні. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.